Людина з'явилася у Всесвіті відносно недавно порівняно з віком нашої планети Земля. Протягом свого існування Земля зазнала безліч природних катастроф, які помітно вплинули на її сучасний вигляд. Однак саме падіння метеоритів можна виділити як причину найбільш драматичних змін, і кількість цих небесних тіл, що вдарилися об поверхню планети, є практично незліченною. Уявіть, що ви дізналися, що гігантський астероїд знаходиться на курсі зіткнення з нашою планетою. Які наслідки, на вашу думку, це могло б викликати? І що можна сказати про місце, де найбільший метеорит коли-небудь вдарив Землю? Як виглядає це місце сьогодні? По-перше, давайте розглянемо терміни, що використовуються в науці для позначення таких астрономічних тіл. Термін «астероїд» був придуманий на початку дев'ятнадцятого століття. Його використовували для позначення зореподібних точок, які можна було побачити через телескоп, і які відрізнялися від планет своїм виглядом у формі дисків. Саме тому астероїди до дві тисячі шостого року класифікувалися в тій самій категорії, що й малі планети. При цьому визначальним параметром був їхній діаметр, який становив не менше тридцяти метрів. Небесні об'єкти, менші за цей розмір, називають метеороїдами. Астрономічні тіла, які згодом згоряють у нашій атмосфері, потрапляють у категорію метеорів, а ті тіла, які досягають поверхні Землі чи іншого великого об'єкта в космосі, називають метеоритами. Після зіткнення більшість із них має масу від кількох грамів до десятків тонн. В середньому загальна маса метеоритів, що падають на поверхню нашої планети щороку, може досягати приблизно дві тисячі тонн. Зазвичай метеорити входять в атмосферу Землі на швидкості приблизно п'ятдесят кілометрів за секунду. В результаті такого швидкого руху ми можемо спостерігати нагріті вогняні кулі інтенсивної яскравості. Під час досягнення поверхні планети метеорит на своєму шляху нагрівається і зазнає абляції, внаслідок чого його маса стає меншою, ніж була на вході в атмосферу. Що стосується крихітних небесних тіл, які не мають суттєвої маси, вони майже повністю згорають після досягнення швидкості понад двадцять п'ять кілометрів за секунду. Коли метеорит проходить через атмосферу Землі, він втрачає свою швидкість через опір повітря, що в свою чергу змінює траєкторію падіння. Наприклад, якщо початкова траєкторія падіння метеорита горизонтальна, то внаслідок гальмування на його шляху він може впасти майже вертикально на поверхню планети. Одночасно з цим вогняна куля тьмяніє, а сам об'єкт суттєво охолоджується. Але якщо астрономічне тіло в кінцевому підсумку досягає поверхні Землі, воно з нею зіштовхується, і це явище відоме як ударна подія.
Як правило, при зіткненні утворюється кратер і є ризик виникнення пожежі, землетрусу або цунамі в районі падіння. Ударна подія здатна спричинити дійсно катастрофічні процеси. Деякі теорії стверджують, що саме зіткнення метеоритів винні у великих подіях вимирання видів у минулому. Коли астрономічний об'єкт такого типу зіштовхується з поверхнею нашої планети на великій швидкості, виділяється колосальна кількість енергії, супроводжувана потужними вибуховими процесами, що призводить до утворення кратера з діаметром набагато більшим, ніж сам метеорит. Наприклад, відомий кратер в Аризоні діаметром одна ціла дві десятих кілометра був утворений приблизно п'ятдесят тисяч років тому, коли в поверхню Землі врізався астрономічний об'єкт діаметром п'ятдесят метрів і масою приблизно триста тисяч тонн. Сила вибуху при зіткненні була порівнянною з вибухом вісім тисяч атомних бомб, подібних до тієї, що була скинута на Хіросіму. Після ударної події можуть утворюватися гірські породи внаслідок процесу, відомого як шокова метаморфізація, і деякі поклади мінералів, такі як родовища міді та нікелю в басейні Садбері, з'явилися саме завдяки цьому явищу. Метеоритні кратери можуть досягати до п'ятисот кілометрів у діаметрі. Існують навіть поселення всередині їх меж. Наприклад, кратер Вредефорт у Південній Африці, названий на честь міста, яке розташоване в його межах, а його діаметр становить триста кілометрів. Для порівняння це приблизно один цілий три десятих діаметра кратера Чиксулуб або басейну Садбері. Цей об'єкт утворився понад два мільярди років тому в результаті зіткнення Землі з астероїдом діаметром приблизно десять кілометрів. Вредефорт вважається другим за віком кратером на Землі, поступаючись лише кратеру Суав'ярві, якому близько двох мільярдів чотириста мільйонів років і який є на кілька сотень мільйонів років старшим. Цей об'єкт також є найбільшим кратером, за винятком непроявленого кратера Вілксленд, діаметром приблизно п'ятсот кілометрів, що покритий льодовим щитом в Антарктиді. Ймовірно, кратер Вілксленд утворився внаслідок зіткнення з астероїдом діаметром близько шістдесяти кілометрів. Спочатку вчені не могли визначити дату його утворення, але останні дослідження показали, що вік кратера становить приблизно двісті п'ятдесят мільйонів років. Ймовірно, ця ударна подія спричинила масове вимирання в пермський період. Це було настільки драматично, що дев'яносто шість відсотків усіх видів океану та сімдесят три відсотки усіх наземних видів вимерли внаслідок цього зіткнення. Однак на сьогодні ця версія не підтверджена, оскільки дослідження кратера є складним через його розташування.
Варто зазначити, що не всі метеорити залишають гігантські кратери при зіткненні, і багато астрономічних тіл ударяються об Землю з набагато меншою силою. Наприклад, метеорит Хоба не залишив жодного великого кратера. Однак цей об'єкт є найбільшим астрономічним тілом, коли-небудь знайденим на поверхні нашої планети. Цей об'єкт є найбільшим шматком природного заліза на Землі. Що стосується його маси, то вона оцінюється у шістдесят шість тонн. Об'єм метеорита становить дев'ять кубічних метрів, а його діаметр – приблизно три метри. Хоба впав на Землю приблизно вісімдесят тисяч років тому, хоча був виявлений лише в тисяча дев'ятсот двадцятому році поблизу міста Грутфонтейн, що розташоване в Республіці Намібія, Африка. Це була випадкова знахідка, оскільки не було видно ні кратера, ні інших ознак падіння, які б вказували на удар. Можливою причиною цього було гальмування Хоби в атмосфері. Поверхня об'єкта є гладкою та рівною, що не типово для більшості метеоритів. Що стосується його хімічного складу, то Хоба є щільним металевим об'єктом, що на вісімдесят чотири відсотки складається із заліза, на шістнадцять відсотків із нікелю, а також містить сліди кобальту. Незважаючи на те, що метеорит ніколи не зважували, його первісна маса оцінюється приблизно в дев'яносто тонн. Цікаво, що метеорит Хоба не завдав значної шкоди поверхні планети, що є насправді вражаючим. Як правило, тяжкість наслідків залежить безпосередньо від того, де саме падає такий об'єкт. Наприклад, метеорит, падіння якого, як вважають, спричинило вимирання динозаврів, впав поблизу півострова Юкатан, вдарившись об мілководдя в районі, де на той час знаходилися поклади гіпсу або алебастрової породи. Внаслідок цього в атмосферу потрапила велика кількість сульфатів, що своєю чергою призвело до тривалого періоду глобальної зими. Оскільки астероїд врізався в Землю під кутом приблизно шістдесят градусів, велика кількість пилу піднялася в атмосферу. Саме зіткнення спричинило б цунамі висотою приблизно вісімдесят метрів. Ударна хвиля високої температури пройшла б через поверхню всієї планети, викликаючи на своєму шляху лісові пожежі, а частинки пилу та сажі, що зависли в повітрі, спричинили зміну клімату, оскільки прямі сонячні промені відбивалися від хмар пилу і не досягали поверхні Землі. Ця хмара могла залишатися протягом кількох років. Зрозуміло, що ймовірність такого зіткнення сьогодні майже нульова, оскільки падіння великого метеорита – це рідкісне явище. Однак людство досі не придумало план дій на випадок, якщо подібна загроза все ж матеріалізується. Наприклад, одним із найнебезпечніших астероїдів на шляху зіткнення із Землею є тисяча дев'ятсот п'ятдесят Ді А, невеликий навколоземний об'єкт із найвищим рейтингом Палермо, що оцінює потенційну небезпеку зіткнення.
Найближче зближення з астероїдом відбудеться у дві тисячі тридцять другому році, а ймовірність його удару по Землі в дві тисячі вісімсот вісімдесятому році оцінюється як один до триста. У такому разі людство зіткнеться з катастрофічними наслідками, такими як глобальні зміни клімату, що призведуть до знищення значної частини біосфери. Діаметр астероїда тисяча дев'ятсот п'ятдесят Ді А становить один цілих три десятих кілометра, проте його маса ще не визначена. Другим найбільш потенційно небезпечним небесним тілом вважається астероїд Бенну, який, за оцінками, пройде на відстані всього триста тисяч кілометрів від нашої планети в дві тисячі сто тридцять п'ятому році. Ймовірна дата його падіння коливається між дві тисячі сто сімдесят п'ятим та дві тисячі сто дев'яносто дев'ятим роками, коли астероїд Бенну наблизиться до Землі відносно близько сімдесяти восьми разів. Ймовірність удару оцінюється як один до чотири тисяч. Середній діаметр астероїда Бенну становить понад п'ятсот десять метрів, а його маса оцінюється в межах від шістдесяти до сімдесяти восьми мільйонів тонн. Зіткнення такого об'єкта з Землею було б еквівалентним вибуху бомби потужністю одна тисяча сто п'ятдесят мегатонн у тротиловому еквіваленті. Для порівняння, найпотужніша бомба, яку коли-небудь тестували люди на Землі, цар-бомба, мала потужність приблизно п'ятдесят вісім мегатонн у тротиловому еквіваленті. Існує ймовірність, що наука незабаром знайде спосіб змінювати траєкторії потенційно небезпечних небесних об'єктів, які прямують до нас із глибин космосу. Але до того, як це стане можливим, залишається тільки сподіватися, що жодна подібна подія з такою руйнівною силою не трапиться на нашій планеті.